Чому сова кричить тільки вночі? Китайська народна казка. Захотілося якось лісовій горлиці погуляти. Йде вона стежкою поміж деревами, а назустріч їй сова з великим вузлом на спині. Куди це ти зібралась, сестрице? питає горлиця. Та от вирішила в інше місце переселитись відповіла сова, хоч на західній околиці лісу дупло в мене було затишне, і мишей та жаб там удосталь. То нащо ж переселятись? Ображають мене там, сказала сова. Бачиш, людям мій голос не подобається. Кажуть гидко слухати, хоч вуха затуляй. А хлопчаки, як побачать мене, починають камінцями кидати. Одного разу мало лапу не перебили. От і доводиться на старість залишити насиджене місце і шукати нового щастя. Хоч не часто, а все таки кортить часом заспівати пісню. Хіба ж без цього можна жити? А голос у тебе справді, сестрице, неприємний, поцікавилась горлиця. Та де там? Він у мене гарний, сильний. Відповіла сова, ось послухайно. Ну. Сова широко роззявила дзьоб і оглушливо закричала, а горлиця аж підскочила від несподіванки. Голос у тебе справді сильний, згодилась вона. Але я тобі, сестрице, ось що скажу. Даремно ти переселяєшся, і на східній околиці лісу твій голос мало кому сподобається. Постарайся краще навчитись інакше співати. Сова подумала, подумала і мовить. Твоя правда спробую. Подалася вона назад до свого затишного дупла. Але виявилося, що навчитись інакше співати не просто, пробувала сова і сяк, і так, співала то голосно. То тихо, то протяжно, то коротко, то високим голосом, то низьким, проте хоч як старалась, а виходило все на один лад. Їй самій власні пісні подобались, а людям ні. От сова і вирішила співати тільки вночі, коли люди сплять. Слухайте ще більше цікавих казок на нашому каналі Казкова Хвиля.